Привіт-привіт, друзі! Нарешті я це зробив. Серега розбагатів і купив свій перший багатоквартирний будинок. Два під'їзди, по шість квартир у кожному, п'ять двокімнатних, одна однокімнатна в кожному будинку. Я живу в одній, а одинадцять здаю в оренду. Двокімнатні по тисячу вісімсот баксів, однокімнатні по тисячу п'ятсот. Разом вісімнадцять тисяч триста баксів доходу щомісяця. Я вніс всього-навсього шістдесят три тисячі доларів down payment у завдяки F H A програмі, яка дозволяє купити свою першу власність з мінімальним внеском. А ще в Іллінойсі держава допомагає дати до п'ятнадцяти тисяч баксів допомоги на внесок або закриття. Тобто реально знайти, е, п'ятдесят тисяч баксів і купити свій перший багатоквартирний будинок. Так, це реально роботи багато, але я будівельник. Якщо треба, сам все поремонтую. Це був сон? Окей, но завтра з чітким планом звернуся до Української будівельної спілки і зроблю його реальністю.